Ай, за що обожнюю? Отак отут. Хатинки японські з таким гарним краєвидом. М-м-м. Хіба це мене мене? Дідько лисого вам о мене! Юху! Я! О, я, яка краса! О! Єбать, кака! А, який кайф! Ух!
<laughs> Ох, йо-моє! Рятуйте! Яка краса, яка насолода! Ой, океан просто золото сьогодні. А, такий гарний прибій, що. Ух. На перший погляд хвилі такі, ну, невеликі, але потужні. Потужність так дуже відчувається, тягне назад дуже потужно. А, океан теплий, теплий, м, як молочко. А. Уа! Ха-ха-ха-ха. О-о. Прикольно, тут хтось мешкає. Так, трохи стрьомно, але ну, прикольно. Зазвичай е, в Японії у серпні е, купальний сезон зачиняється, тому що до узбережжя припливають е, кубомедузи. Е, вони не такі, як там, наприклад, там біля Австралії або там в інших океанах, але неприємні такі відчуття, дотик. Хоча я ну, сам е, стикався з ними, ну, на мене, ну як, моє тіло не реагує, я торкався їх не жгутиків цих. Е, але на багатьох японців є реакція, ну така жгуча, ну, як на мене, по відчуттям, як я зрозумів, це приблизно як у нашому Чорноморі нас так само медузи жалять. Я б не казав, що дуже приємно. <laughs> От. Але саме за це е, ну, купальний сезон завершується, але серфінгісти, як хто має е, захист якийсь, там продовжує купатися, та і, і, і інші купаються, просто не так, як я. Ах, який кайф! Ну, поплили. О, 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 моя лялечка. Заходив Пан виходив. А. Кайф. Неймовірний кайф. Задоволення. М-м-м. Ой. Не хочу вертатися. <laughs> Ой, так би тут і сидів. І справді, біля океану свіжо, не спекотно, приємно. О. А, яка краса. Відпочину трошки. Обожнюю так прогулюватися вздовж океану. Запах океана і приємний, морський. Обожнюю взагалі морське повітря, бо ну, хто ще не знає, я та сам народився в Миколаєві, то хлопець з півдня, майже кожної вихідні раніше на найближче море, це куди правильно, в Коблево, що там, годинка і я вже там. А зараз, ну, двадцять хвилин, ну тридцять хвилин, і я вже на березі. О, оце прикольно. Мені, як шанувальнику палеонтологи, палеонтології, <laughs> палеонтолог, хоча я багато знаю, але я не вважаю себе палеонтологом, але, ну, багато речей знаю. Так то це просто знахідка. Тут би понишпорити, можна багато чого цікавого знайти. Так, океан, до побачення. Вертаємося в звичайну Японію.
Я знаю, що я ну, дуже довго не випускаю так відео, але я намагаюся. Хтось мені питався, що ну так щось буденне, та навіть інколи буденне трохи важко, не вистачає часу. Ну, так сьогодні вийшло, от майже серед тижня я покупався, таки дивився, як в автівках люди їхали і дивилися на мене, як я купаюсь. <laughs> Я та взагалі не планував нічого знімати сьогодні, ну так от сталося. Я... О, прикольно, зараз покажу. Тут такий закуточок. Прикольно. Це японська вуличка якась. Так тут люди мешкають. Вузенька так. Оце я натрапив. <laughs> Я інколи полюбляю такі от. Я так зрозумів, тут дуже бідні живуть, тому що тут транспорт навіть не може дістатися на такі хатки. <laughs> Дивіться, як виглядає прикольно. Тут якийсь храм. Але ми не цим транспортом будемо вертатися, хоча от там от ця, тут станція, а ми будемо вертатися ось монорельсом. От мій монорельсик. На ньому будемо і вертатися.
お待たせいたしました。本日も湘南モノレールをご利用。
片瀬山。
Ну ось і дощик. Нарешті. То спека така була, що капець. Аж приємно. Трохи газончик мені поліє. Та там ще, на перший погляд, тільки один кавунчик я бачу, але насправді я знаю раз, два, три, ще чотири кавуна залишилось. І це все від одного кущика. Така насолода. Ну, повітря ще таке е- важке, парки таке, ну, вологість відчувається, але от після дощику так, таке, ну, такі маленька свіжість, таке свіже повітря. Трохи вирішив вийти, пройтись разом з канами. Почала квітнути. Раніше у мене оця тільки от лілія, от подивіться, як вони аж повилазила з фонтану. Е, проблема була, ну, в минулому році тіна. Тобто так все така, да, от як от пліснява така, ну тут і є воно трошки. А, ну це коріння десь там, ну трошки є, от, да? Оце тільки на стінках от залишилось. А раніше вся вода була така і мутна, взагалі нічого не видно було. Зараз прозора вода, чиста, це завдяки саме оцій рослині. Вона ще й квітне так само прикольно, гарно. І я придбав такі два маленьких таких кушика. Бачите, вже один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вже точно розмножилось, тобто я буду відсаджувати на, на той наступний. Але саме за проблеми з тиною, коріння, і навіть ні, в минулому році ця лілія не квітнула. А тут просто як скажена росте, дивіться. Вода чиста. І такі гарні. Тому що а, в неї коріння, я зараз дістану, ну тут просто подивіться. Воно як фільтр сам по собі такий.
Кісточку мені таку нагадує. Тому вона фільтрує все, що там є, там нічого просто зайве не росте. Одразу там в минулому відео там всі питалися, що тут, ну, великий тиск буде. Е, ну там маленький, там взагалі-то п'ятдесят сантиметрів. Тут, звісно, трохи більше, але це не просто в мене так стіна. Там всередині арматура і всередині я ще заливаю бетон. Тобто вона не порожня, як вам от здається. Тому там отакі от, отут арматура. Ось бачите, все залите бетоном і арматура і поміж собою ще пов'язана, тобто тут дуже потужна. І взагалі вона примикає до оцих от бетонних е, фундацій, да, оці, на чому цей паркан тримається, то це додатково стає. Сама по собі оця вже структура вже є така міцною, а я тільки додався до, до неї. І <laughs> дякую за жартівні коменти, що відхапав у мерії частинку землі. <laughs> Ось так, потрошки, потрошки завойовуємо. Я ж їм казав, що я оце сам оце просто взяв, вистриг, я не, не чекав, коли вони вже. Я спочатку тут зробив, тут були такі хащі, потім я вже тут достриг, і вони вже вибачалися мені, подякували, що я це зробив, вибачалися, що вони це не робили. Я їм там докорів, що говорю, що це таке, тут дерева, те, то, то, тут нічого, тут не поробили, два роки нічого не робили. То вони швиденько все порубали, постригли. І ось тут всі гілки пообрізали. Тут отак от до мене росли, так от сюди тут вони все це позрізали, там повирізали. <laughs> Перелякалися. Ну, взагалі, е, я ще кажу, що Японія, ну, от мені цим подобається, тобто вони більш адекватно підходять до проблеми. Тобто я, якщо проблема, а вона є проблема наявна, то вони не конфліктують, а ну, для них краще просто вирішити цю проблему мирним шляхом, і взагалі це їхня відповідальність, тому вони це все зробили, особливо коли я їм зробив зауваження, що вони не працюють, і саме що страшне для них було почути, я говорю, я на що сплачую податки, а ви два роки тут нічого не робили. Це для них страшне, особливо ще для японців таке почути, то прискакали і все поробили одразу.
От ще раз переконуюсь, я дуже полюбляю це місце саме от тут. Тому що от просто от біля мого будинку така зелена зона. От просто от зелена зона. Тож там гарний краєвид і в гарну погоду там Фуджі видно, то звісно нормально. Але просто от біля моїх віконня немає ніяких споруд, ніяких сусідів. Тобто мій будинок він останній. Я чекаю, коли ось тут почнуть забудівлю вже робити, тому що я так розумію, тут будуть будиночки стоять з часом. Ну, я думаю, хто це побачить, зрозуміє, <laughs> подякує мені, а я подякую йому за таку гарну футболочку, яку подарували мені, майже як реклама. <laughs> Це ось тут був будиночок, пам'ятаєте, да, я знімав, тут вони будували, ну, зробили два. Що не подобається? Ну подивіться на ці віконця. Що, що це таке? Що таке? Що це таке? М? Ніякої зеленої частини. Ну хоча б по краях би там якісь там от таку зону маленьку зробили, тут кущики, якісь деревця, або на межі, отут і тут. Ні, все в бетон, а вікна, як не знаю, такий захист. Навпаки, велике тут сонячне, ну і світло, ні, все позакривалося, як в, десь в в'язниці, в, в дотах. Отут був так само великий будинок такий гарний. Ну, побудували. У нього справді була велика ділянка, побудували отакий от квартирний будиночок великий. Ну, квартири в Японії взагалі дуже малі, десь по шістнадцять-дев'ятнадцять квадратних метрів. <laughs> Ось. Ну, тут так само, на кшталт цього. Наступний будиночок. Отут був один будинок з класним садом. Дуже з класним садом. Мені дуже подобалось. Ну, побудували три. І, бачите, так само ні кущиків, ні дерев, це все в бетон заклали. Капець. Ну, тут ще більш-менш нормально. Хоча оце нижнє вікно, питання на що. Тут архітектор там щось хвора, хвороба якась. Ах. Мені як дизайнеру на це дуже важко дивитися. Але Ну, що поробиш? Ну, ну, так будують. І це ж не замовник так замовив. Вони побудували і вже продають те, що є. <laughs> Тобто або обирай, або не інше обирай. Погода вже така, хоча зараз серпень, але ну так, трошки так нагадує, що вже осінь не за горами, хоча в Японії осінь дуже пізно приходить, десь, ну так відчувається, що осінь це десь приблизно наприкінці жовтня, а і то в листопаді починається осінь. Так десь вересень, жовтень ще таке по відчуття, ну, як, як от літо. То басейн, він зараз на ремонті, там щось відновлене якесь роблять. Це, хто ще не зрозумів, так? Там мій будинок за цим пагорбом. Це інший парк, хоча вони поруч знаходяться, але це місцевий такий е, ну, клуб культури, так би мовити. Тут якісь постійні змагання, там спортивні, там у них дуже великий спортивний майданчик всередині. Це ми зайшли всередині. І зазвичай, як це ж клуб культури, тому тут багато автоматів. Ну, це звичайні автомати. Можна подивитися вартість кави. Канамі зайшла подивитися на морозиво. Ще чого мені дуже подобається, що в Японії цих, ну, автоматів взагалі купа на кожному кроку і навіть тут напроти. Там знімав, а тут ще стоїть один додатковий. І там поодаль бачу ще декілька, що в Японії їх просто купа. Від спраги не помреш. І навіть не тільки від спраги, і там ще інколи там і шоколадки. Ну, замало, але там якісь там продають так само їжу. А є, наприклад, дуже спеціалізовані місця, де взагалі тільки автомати з їжею продаються. Ось тут уже наступний. О, там всередині такий гарний спортивний майданчик. Тут дуже великий. Дивіться, який класний.
М, яка краса. Так, ну що, почався дощик, ми вертаємося пити каву. А вам всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за донати. Дякую, дякую, дякую. <laughs> На все гарного, слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. Так? М, так.